Так, ну я хочу ще раз наголосити на тому, що, власне, цей лісовий масив, про який ми говоримо, він є, скажімо, головним, основним киснеутворюючим взагалі масивом в місті Києві. Тому що якщо брати площу, на яку претендує Коцюбинське, це понад три тисячі гектарів лісу, це, власне, половина усього лі-, е, Святошинського лісопаркового господарства. Тобто само господарство приблизно сім тисяч гектарів, ця ділянка – це половина цього господарства. Якщо брати, наприклад, лісистість цієї території, то можна казати, що це приблизно п'ята частина усіх зелених насаджень міста Києва взагалі. Тобто йдеться про таку, саме про таку, про таку, про таку зону. А якщо казати про цінність, це, по-перше, це ліс. І в багатьох місцях це ліс першої категорії, тобто ліс віковий, ліс, який вже там ділянки є дубу понад двісті років і так далі. Тобто ліс дуже цінний. По-друге, на цій території, яку хочуть відторгнути від міста Києва, знаходяться два об'єкти природно-заповідного фонду. Це заказник місцевого значення річка Любка та пам'ятка природи загальнодержавного значення Романівське болото. Це дуже цінні території, які відповідно до закону про природно-заповідний фонд охороняються як заповідники, але відповідно до проекту землеустрою селища Коцюбинське це є знову ж таки зона житлової забудови. Тобто ці заповідники два, два буде втрачені, якщо цей ліс відійде Коцюбинському. І знову я хочу наголосити на, наголосити на тому, що власне сам ліс ми втратимо, якщо знову ж таки буде зміна адміністративні межі міста Києва, тому що відповідно до проекту землеустрою Коцюбинського цей ліс вважається землями житлової забудови, які вкриті деревною рослинністю. Тобто у разі відходу цього лісу він буде зрубаний, вирубаний, і на цьому місці з'являться котеджі, приватні помешкання, містечка, котеджні, садові товариства і так далі, які будуть вирубувати ліс, і на місці цього буде споруджуватись приватне житло.
Ось схеми, до речі, генерального плану. Ось ви бачите, це ціла мережа доріг, дві потужні автомагістралі ще додаються до дороги Ірпінь-Київ.
Ну, такі розробляються
І е, ж, е, зона е, мало
да, проекти котеджних містечок, які мають вирости на місці цього лісу.
да, громадської житлової забудови. Тобто весь, увесь ліс розпланований під забудову.
Це, власне, генеральний план, схема транспорту на місці Біличанського лісу. Ви бачите, там буде велика мережа доріг і з ним, між ними якісь квартали забудови.
Значить, що ще хочу сказати? Ліс цінний, на території цього лісового масиву чимало є рослин, які охороняються Червоною книгою України, зокрема сон чорніючий, сон розкритий, оплаун річний, лілія мартагон, деякі орхідеї і так далі. На території Романівського болота мешкає вид черепах, черепаха болотна, яка охороняється Червоною книгою України та Бернською конвенцією. А, відповідно до цінності лісу, ну, ми як, як це природоохоронна цінність, власне, його. А ліс сам по собі цінний просто як рекреаційний ресурс, тому що, знову ж таки, ми вже казали про те, що це основний постачальник кисню для міста Києва. Тому що переважно в Києві дмуть вітри північно-західної чверті, тому цей ліс є основним постачальником кисню для міста Києва. Відповідно до цього, Національним екологічним центром України був розроблений проект створення національного парку на території Пущі-Водицького лісу. Взагалі на територію цього господарства, ліс, Святошинського лісопаркового господарства, відповідно, на територію цього лісу. А, що було потрібно, це мала погодити Київрада цей проект, але до цього часу цей проект не погоджено, ми не розуміємо чому, тому що, в принципі, для Київради це був би найкраще, було б найкращим вирішенням цього, взагалі цього конфлікту, бо якби Київрада погодила цей проект, залишилось тільки президенту його підписати. Але в Київраді є які сили, які гальмують ці, ці процеси, і до цього часу цей проект не погоджений в Київраді, тому Коцюбинське має, так би мовити, фору у цьому для того, щоб в подальшому впровадити свої дії. Тому, е, ну, власне, те, що я хотів сказати, це що, що стосується саме, саме національного парку. Тобто проект є, але до цього часу ми не знаємо взагалі долю цього проекту, тобто він не погоджується на рівні Київради.